Вони виглядають як із майбутнього, але натхненням була епоха дисків і дзвінків з Motorola. Знайомся, Nike V two K Run – наймодніша машина часу сезону. Ця пара виглядає як мікс Nike Vomero п'ять та старих добрих зумів із двохтисячних, але все зроблено сучасно. Агресивний силует, динамічні лінії і хром-блиск. Ну просто срібна ракета. Кольорова палітра холодна, чиста, ідеальна під стрітстайл у світлих тонах. Верх сітка з синтетичними панелями, дихає, блищить, тримає форму. Блискучі деталі додають футуризму, але не виглядають дешево. Устілка м'яка, амортизація помітна з першого кроку. Підошва масивна, але легка. Тобто виглядає ніби на платформі, але не відчуваєш вагу. На нозі сидять комфортно, особливо сподобається тим, хто любить простір у носку і хорошу фіксацію п'яти. Ця модель для тих, хто в темі. Хто знає, що таке Y два K? Це не просто тренд, а стиль мислення. Для тих, хто хоче щось свіже, але без перегрузу. Стильно, зручно, впізнавано. Nike V two K – це не хайп, це стратегія. Де брати? Звісно, в Monoad, бо там актуальні релізи, швидка доставка і офіційне взуття без «ой, це репліка». Y два K Run – це не просто нові Nike. Це той самий ретрофутуризм, який зараз на піку, і вони реально змушують обертатись у місті.